Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мобілізація, а точніше бусифікація, продовжується повним ходом. Казати чесно, оці зупинки поліцейськими, бусифікація ТЦКшниками, оце все воно реально зростає. Дуже побільшало відео. Взагалі, і знайомі багато що розказують. Тобто десь там хтось щось побачив, там десь почув, там того зловили, того забрали. Така не дуже гарна тенденція відбувається. Тому я так розумію, що в грудні все це буде продовжуватись. Щодо цієї теми, хочу, щоб ви подивилися відео, а далі продовжимо.
Сьогодні підвозила військового. Я вже розповідала, що я зараз проживаю в прифронтовій зоні і їхала із свого села в місто і підвозила військового. Звісно, між селами і містом є блокпости. І от ми проїжджаємо мимо блокпоста. Звісно, нас перевіряє поліція. І питання до військового, там, ви там документи, куди ви їдете. Мене ніколи не зупиняли, в принципі, на моєму авто. Я спокійно проїжджала. І сьогодні от мене зупиняють, тому що у мене військовий сидить в машині. А ви в відпустці, не в відпустці, там, значить, ми під'їжджаємо, реально, стоїть два поліцейських. Вони такі здорові, добротні дядьки, років по 30 максимум. От такі генними великими буквами написано його позивний, щоб було видно, щоб всім повилазило, хто він такий, він такий модний. І от ми від'їжджаємо, і військовий такий сидить, каже, от стоять вони тут, ці долбойоби, стоять на блокпосту, у них, значить, чизети нові. Я не порозуміла, що таке чизети, запитала, що це таке, виявляється, це якась там обновлена штурмова винтовка. Говорить, нахрен йому, говорить, тут ця чизета? От нащо вона йому тут? Вона йому тут ніколи не знадобиться зовсім. Ну, калаш би дали який-небудь, там ще більш-менш. Нафіг йому чизета? От воно стоїть добротне, таке гарно одягнуте, і воно ціпляється до людини, яка реально з передової вийшла в відпустку, і воно на нього дивиться, а ви, значить, у відпустці? А то що?
Тобто, бачите, як виходить? Виходить так, що військові навіть в шоці, розумієте, від того, що відбувається. Просто навіть в шоці військові. Але це не новина, з цим ми живемо вже давно, і дуже хотілося б, щоб це вже якось закінчилося, знаєте. Бо, як я вже не раз казала, якщо б пішли можновладці, а головне їх діти, то ця б війна вже давним-давно закінчилась. Тепер будемо говорити про правила. Що змінилось взагалі з грудня місяця? Отож, правила призову, як такові, вони не змінились. Тобто головні закони ті самі, але з'явилось уточнення про бронювання, про відстрочки і виїзд. Дивіться, Бронювання працівників. Я вже казала про це і не раз. З 4 грудня діє закон про трудові відносини в воєнний час. Тобто критично важливі оборонні підприємства можуть бронювати людей навіть якщо в них не ідеально оформлений військовий облік. Це такий тимчасовий місточок, дані все одно доведеться довести до ладу. Кого бронюють? Тих, хто реально забезпечує оборонні контракти. Статус критично важливих підприємств визначає Міноборони за чіткими критеріями. Тобто рішення за протоколами робочої групи МОУ. Важливо, є квоти, строки, є перевірки. Бронь не вічна і може бути скасована, якщо підприємство втратить статус або людину звільнять. І що в цей час, як тільки людина втрачає бронь, вже ВЛК пройдено, її просто одразу забирають на фронт. От і все. Відстрочки. Тепер простіше і онлайн. З листопада працюють оновлені правила. Відстрочки, які видно в держреєстрах або змінюються з часом, наприклад, там статус члена сім'ї загиблого, продовжуються автоматично. Є довідка з QR-кодом, головний документ, тобто папірець з печаткою більше не потрібен. Подати нову відстрочку можна через застосунок Резерв Плюс або в ЦНАП. ТЦК напряму документи не приймають. Базова підготовка замість строкової. Запущені оці базова загальновійськова підготовка, базова військова служба. Обов'язкова підготовка для чоловіків-студентів, жінки за бажанням, тобто все це інтегровано в навчання, якщо я не помиляюсь, з вересня місяця. Чоловіки 18-25 років, визнані придатними, проходять 90 днів базової служби в навчальних центрах. Один раз можна перенести рік, оформити відстрочку, але до 25 років все це треба пройти. Після будете мати військову спеціальність і збереження роботи зарплати на час підготовки. Обмежено придатних більше нема. Нема. Залишилось дві категорії: або придатний, або непридатний. Хто був обмежено придатний, проходили ВЛК повторно, діє оновлений список хвороб для рішень ВЛК. Не підлягають призову люди з інвалідністю всіх груп і тимчасово непридатні на від 6 до 12 місяців з переоглядом. Для тих, хто за кордоном, без військово-облікових документів, не оформити паспорт, консульські послуги. Я робила про це окрему програму, це просто треш. Дані треба було оновити. 17-річні стають на облік з 1 січня до 31 липня того року, коли виповнюється 17 років. ВЛК до постановки не вимагають. Реєстри і Резерв Плюс. Що тут змінилося? Працює реєстр «Оберіг», плюс в Резерв Плюс ваш електронний військовий документ з QR, оновлення даних, подання на відстрочку і пошук вакансій в Сили оборони.
Тобто це така ідея смарт-мобілізації. Обираєте спеціальність і підрозділ. Повістки і перевірки. Повістку можуть вручити не лише ТЦК, а й органи місцевого самоврядування, керівники установ тощо. Місце фактично будь-де – дім, робота, вулиця. Після літа 24-го року можливе поштове повідомлення, в деяких випадках воно вважається доставленим і без підпису. Перевірки документів поліцією, ТЦК із обов'язковими посвідченнями та можливістю фото-відеофіксації. Відповідальність і знижка 50%. За порушення обліку штрафи, тобто вищі при повторі особовому періоді. Як сплатити добровільно в 10-денний строк? Діє оцей знижка мінус 50%, але ви ж розумієте, що я вже робила про це не одну програму. Можуть, заплатив один штраф, вони можуть нарахувати штраф вже зовсім за якесь інше порушення, потім ще за якесь. Тобто тут це така, знаєте, добровільна справа, як ото кажуть, платити зі знижкою чи не платити. Кому дають відстрочку? Пам'ятка така: броньовані працівники, люди з інвалідністю, тимчасово непридатні, багатодітні батьки, тобто 3 плюс дітей, одинокі батьки, догляд за родичами, <clears throat> низка окремих держпосад і критичних професій, студенти денної форми за умовами закону, сім'ї загиблих, зниклих, інші випадки прямо передбачені законом, тобто подавати через Резерв Плюс або через ЦНАП. Ось і все, дорогі глядачі, ось такі будуть зміни, але найголовніше те, що мобілізація, вона так і не стала справедливою, так і не стала. І, скоріш за все, вже не стане. Тому, знаєте, от з реаліями того, що відбувається зараз, от про енергетику нам розкрили ці мільярдні, так, те, що накрали, так, можновладці. Я просто уявляю, що буде, коли відкриють по оборонці, от скільки накрали. Ми, мабуть, тоді жахнемося і тоді зрозуміємо, чому у нас така ситуація. Бо все те, що мало йти на оборону, йшло комусь в карман. От і все. Тому я думаю, що коли ми дізнаємося про це, це буде просто треш. А поки маємо те, що маємо. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.